Д П С. Служат здесь надежные ребята. Д П С. Все это Д П С. Д П С. На посту от рассвета до заката. На посту от рассвета Д П С. Это воля, ум, закон и честь.
Добрий вечір. Інспектор? Добрий вечір.
Доброго вечора вам, пан водій.
Так.
Обласне ДАІ Семенюк. Пан водій, прошу пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення. Я повинен вас учити, інспектор.
Ви мене повинні вчити, ви повинні, ви повинні спитати.
Ну, чому ви не виконуєте інструкцію три одиниці?
Ви мене повинні спитати.
Вашу.
А коли ви, коли ви мене спитаєте, тоді я буду вам відповідати.
Я вас не повинен спитати, інспектор. Я вас не повинен спитати.
Ви зобов'язані мене спитати.
Не зобов'язаний. Де таке пише?
Проблему, що ви кажете, зобов'язані.
Де пише, що я зобов'язаний запитати?
Бо якщо б коли ви нарушили, я би вам зразу ваше порушення. На даний момент ми проводимо згідно таке є відпрацювання.
Е,
Тобто відпрацьовуємо таке як Кіцманський район. У зв'язку з тим, що багато п'яних водіїв сідають за кермо і керують транспортними засобами, якими не можна керувати.
так. Ну, це ж ясно, я...
Що ви кажете?
Це ж ясно, що в нетверезому стані. Ну, яке відношення це має до мене? Давайте подивимося ваше службове посвідчення.
Будь ласка, моє службове посвідчення я вам з радістю. Яке має відношення до вас?
Ви вже який раз зупиняєте мене?
Я вас зупиняю не перший раз. Будь ласка.
Не перший раз, ви вже знаєте, так?
Конечно.
Чули про...
А що не знаю? Я все знаю прекрасно.
Ні, ну чули.
Бачите моє службове посвідчення?
Можна пред'явити, щоб я бачив?
Будь ласка, дивіться.
Хочу прочитати.
Будь ласка, я вам пред'явив посвідчення. Куди мені його вам?
Хочу прочитати.
Як?
Можна пере...
Будь ласка, читайте.
прочитати ваше службове посвідчення, інспектор?
Будь ласка, ніхто не має проти.
Можна?
Читайте, звісно. Я ж від вас що сховав його?
Номер нагрудного значка можна узнати?
Пожалуйста.
Ви не можете мені продиктувати.
Будь ласка, дивіться. Я вам показую все, що ви хочете. Посвідчення службове показую.
Покажіть мені, щоб я міг перевірити, чи це ваше службове посвідчення.
Будь ласка, я вам що не показую, чи я від вас сховав?
Ну ж не видно, інспектор.
Ну я що зроблю, якщо ви не видите, пан водій?
Щоб я прочитав.
Будь ласка, читайте.
Можна? Ближче. Я не бачу, інспектор.
Ну я що зроблю, що ви не бачите? Чи вам в машину? Я не маю права вам машину.
Не в машину, не в машину, на рівні, так, щоб я міг прочитати, інспектор.
Будь ласка, я вам показую от. От, будь ласка, читайте. Ну я ж від вас не ховаю.
Щоб я потім знав, хто мене зупиняв. Семенюк Олександр Іванович, дійсний до дві тисячі чотирнадцятого. Обласне, так? Дає.
Я ж вам представив.
Добре, тоді. Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам сказав, що таке. Ще раз.
У вас операція проходить.
Конечно, відпрацювання, тому що багато п'яних водіїв на даний момент сідають за кермо і керують транспортними засобами. Що вам ще пояснити?
Так.
Причину зупинки.
Я вам назвав причину вашої зупинки.
Операція, так? І ви тепер повинні...
Я свої вам пред'явив.
Я розумію, що ви свої пред'явили так.
Так само ви пред'явіть, будь ласка.
Нема причини зупинки. Яке, яке відношення має це все до, до того, що в мене що в посвідченні водія пише, що я п'яний чи не п'яний.
Посвідчення водія.
У вас зараз проходить операція, інспектор.
Не пише, не пише посвідчення водія. Не пише те, що в посвідченні. Давайте ми будемо зупиняти транспортні засоби, перевіряти їх лише на стан алкогольного сп'яніння, а документи не будемо дивитися. І кожен буде керувати і без документів, і п'яним. Я вам своє службове посвідчення показав.
У мене є документи.
Пред'явіть мені їх.
Та як ви мені.
Я вам там не показую, я вам нормально показую. Так, щоб я бачив. Я вам пред'явив так, щоб я ба- щоб ви бачили. Копію паспорта з собою возите чи не возите?
Я возю з собою оригінал паспорта, бо ви вже були інциденти.
Совершенно верно. Я...
Ну просто я знаю, я не знаю, мені видали не ламіновані, вони стерлися.
Ну, це вже таке.
Це я розумію, так.
Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка, другу сторону. Другу сторону, щоб я бачив ближче. Щасливої вам дороги.
Добрий вечір. Ви не чули про машину?
А?
Ви не чули, ваші напарники вже були.
Де був?
Ну, нуль один нуль шість, коли Угринський Булдума у мене відеореєстратор виривав. Ну чули?
Ну, ну.
Ну просто я не знаю для чого перевіряти. Це ж незаконно.
Ну, все, що то нормально?
Що?
Ну, все, що
Ну це ж незаконно.
все. Знаєш, знаєш, що я тобі скажу? Ти, от ти, наприклад, їдеш тверезий, ти нормальна людина, да?
Так.
Адекватна все. А їде якийсь дурачок і, не дай Бог, є. Правильно?
Ну да.
Ну, правильно чи ні? Це таке. Це, знаєш, це життя таке. Правильно?
Ну життя, да. Добре, щасливої дороги.
С. На посту от рассвета до заката. Д П С. Это воля, ум, закон и честь. Д П С. Служат здесь надежные ребята. Д П С. Все это Д П С. Д П С.